Як в Україні абсолютно безкоштовно створити TikTok з монетизацією? Зараз я вам все розповім. Беріть листочок, ручку, і зараз буде інструкція. Багато хто за це бере кошти, там 10, 20, 50, 100 і навіть 500 доларів є такі, що беруть. А насправді це все безкоштовно можна зробити. І так, інструкція. Перше, що вам потрібно зробити, це створити пошту Gmail або Outlook, без різниці яку. Друге, вам потрібно на телефоні вимкнути геолокацію. Третій пункт. Вам потрібно на телефоні поміняти регіон. Я обрав регіон Франція. Є 7 країн, які монетизуються в TikTok. Я обрав Францію, бо це єдина країна, де не потрібно сплачувати налоги за ці от всякі виплати з соцмереж. Четвертий пункт. Вам потрібно видалити повністю TikTok з телефону і телефон перезавантажити. П'ятий пункт. Як тільки ви включили телефон, вам одразу потрібно включити VPN. Я ось цим от VPN користуюсь, він безкоштовний і саме головне, в ньому можна обрати країну Франція.